Так історично склалося, що жителі п'яти прикордонних сіл Рокитнівського району – етнічні білоруси. За часів Радянського Союзу на їхніх землях облаштували військовий полігон, а самих білорусів переселили на Рівненщину. Однак у людей по той бік кордону залишилися господарські будівлі та економічний інтерес. Так повелося, що у лісах вони споконвіку збирали ягоди та гриби.
Во время их сбора жителями приграничных населенных пунктов Ракитненского района зачастую нарушается режим государственной границы. Кроме этого, законодательно не урегулирован вопрос, который упорядочивал бы пропуск населения приграничья Ракитненского района через государственную границу и его деятельность на территории Республики Беларусь.
Суворий прикордонний режим викликав невдоволення у місцевого люду, і правопорушення на кордоні ставали все частішими.
І лише за результатами зустрічі керівників державних прикордонних служб обох держав минулого року вдалося стабілізувати ситуацію на території Рокитнівського району.
Тоді був підписаний протокол між керівниками прикордонних служб Білорусі та України про пропуск громадян для збору грибів та ягід. За час роботи тимчасових сезонних місць пропуску Дроздень та Познань кордон перетнуло понад 30 тисяч осіб. Однак це питання потребувало міждержавного врегулювання. Тому зустріч експертів прикордонних відомств, митних та фітосанітарних служб назріла давно.
Мы собираемся как бы идти даже дальше, вот, изучаем возможность на сегодняшний день по организации сбора вот собранных ягод, грибов вот в местах пункта пропуска.
Якщо ця угода буде підписана, є обіцянки сторін, що з обох сторін будуть створені нормальні належні умови для роботи прикордонників за рахунок органів місцевого бюджетів органів місцевого самоврядування.
Українська делегація зі свого боку запропонувала розширити кількість пунктів пропуску та опрацювати єдиний підхід щодо перетину кордону.
Мы сегодня обговорили механизм, то есть есть соглашение, есть проект соглашения, который дает определенный перечень населенных пунктов, граждане которых могут пересекать в упрощенном порядке на проведение этих сезонного сбора ягод и грибов. Это 10 населенных пунктов. Мы определились время, период, когда это можно будет осуществлять, такой переход, время суток, объемы, которые можно будет переносить.
Білоруська делегація переконана, таке рішення сприятиме збереженню та поглибленню дружніх стосунків між нашими державами.
Сегодняшняя встреча – это как раз подтверждение тому, что мы в состоянии находить взаимоприемлемые решения без ущерба национальным интересам обоих сторон, а наоборот, в интересах тех граждан, которые их населяют.
Тож проект угоди про перетин кордону жителями Рокитнівського району Рівненщини та Столянського району Брестської області на рівні експертів був опрацьований та підписаний. Далі внесення його на розгляд урядів обох держав. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».